Звідки ж духовні провідники, коучі, наставники зчитують інформацію і дуже багато знають про Всесвіт та її будову? Насправді ми можемо зчитувати з енергополя як людини, так і з вселенських потоків. І таким чином, коли ви відкриваєте ясне бачення, ясне знання, ясне відчуття, коли ви відкриваєте в собі тонкий план відчуттів, кожна людина в доступі може отримувати інформацію звище. У мене таке часто бувало, коли ти не прочитав там 100 мільйонів книжок, так, духовних якихось, але я передаю інформацію людині просто в розмові, і вона мені каже: а звідки ти це знаєш, ти що, читала ту чи ту книжку? Я кажу: ні. Каже, а в мене от я це читала в цій книжці, в цій книжці. І про що кажуть філософи, духовні якісь провідники, езотерики, так, маги і тому подібне. Насправді це одна і та ж сама інформація, просто вона запакована по-різному. І щось ви можете, от хтось це викладає в книжку, так, звідки вони це знали. Те ж саме, їм йшов доступ через сни, через просто видіння, через просто потоки. От зараз я сиджу, я починаю розмовляти з людиною, і мені починають передавати для людини конкретні речі, наприклад, так. І ти це просто всередині себе розумієш, що це так, що це істина Всесвіту, знаєте, як пізнати істину насправді, відчути її, відчути, що це дійсно, знаєте, от ви коли я навчалася своїх вчителів, там, провідників, і от ти сидиш, і коли вони щось кажуть, ти такий: Боже, та от всередині все відкликається, просто ніби, знаєте, от тобі показують, отак шторку відкрили, я так сміялася, в мене був старовір, вчитель такий класний, ми з ним так вживу працювали. І я кажу: ви знаєте, ви мені ніби шторку відкрили і кажете, ось світ, бачиш, отак він построєний. І мені кожне його слово прямо на душу клалося, розумієте? І він мені тоді сказав таку фразу: коли бачить один, чи чує інформацію, чи відчуває, тут треба засумніватися. А коли її відчувають більше трьох людей, три і більше, і бачать те ж саме, так, то це вже істина. От, і це дуже допомагає ще вам зрозуміти, коли ви відчуваєте, що один так каже, інший так каже, і ви знаєте, от це не про думку інших, це не суб'єктивна думка, це об'єктивна інформація, яку нам дають вищі сили. І ви послухали одного коуча, іншого, іншого, і ще когось. І ви відчуваєте, що вони говорять плюс-мінус про одне і те ж саме. І вам це лягає на душу, вам це лягає на серце, і ви хочете ще більше і більше пізнавати. Оце є істинна інформація, це є туди, куди вам треба рухати.